Ми маємо програми, ми маємо чітко виписаний спектр послуг, які гарантуються державою. І пацієнт, коли він іде до лікаря, він повинен розуміти, що йому гарантується. До речі, відбулися нещодавно зміни. Раніше медичний заклад або власник медичного закладу сам визначав послуги, які є, можуть ще, да, бути додатково платними. Зараз це є постанова Кабінету міністрів, яка чітко визначає мінімум, який гарантується, а поза тим мінімум щось може бути, наприклад, дофінансовуватися громадами місцевими, з місцевих бюджетів. І тоді ми дивуємося, що ми переїжджаємо із селища в селище, скажімо, тут мені гарантовано безкоштовно аж ось стільки, а тут значно менше, чи навпаки більший пакет медичної допомоги. Це значить, він дофінансовується з місцевого бюджету. Це значить, було таке рішення місцевих органів влади. Це значить, ви колись правильно зробили свій вибір на виборах.
Угу. Цікавий факт, до речі, я про це не знала, але справді люди от інколи кажуть, чому ж там от стільки, а тут набагато менше, і це, мабуть, певні зловживання.
Не зловживання, це рішення громад, яке приймається колегіально, і вони мають право приймати ці рішення, розширювати, вони можуть звужувати права, які гарантуються державою, але вони можуть щось дофінансовувати, щось ні. Не кажучи про те, що ми розуміємо, що і бюджетні можливості у громад можуть бути різні. На якійсь території знаходяться великі бюджетоутворюючі підприємства, наприклад, та, а на яких, скажімо, це є бідні селища, які мають тільки а, індивідуальні домогосподарства, і вони не мають такого поповнення бюджету.